외국인 마사지.
외국인.
빠빠빠. 빠빠빠.
Після їжі ми йдемо на масаж. Я сита. Масаж. Я зараз дуже сита. Я думаю, мені варто зробити масаж ніг. Все одно нам сподобається. Я сита, гарна погода і я найщаслива. Ми тут, ходімо. Я хочу отримати масаж. Масаж голови, за винятком цієї частини. Добре, мені теж. Смачно? О, це справді добре. О, це справді добре. Сьогодні ідеальний день. Смачно поїли, наситилися і йдемо на масаж. Вірне, ідеальне життя. Хотіла, щоб так було щодня.
Yo, you got it? Don't mess with me.
Зроби це круто.
<laughs> Yo. I'm not finished. Okay. Let's go. <laughs> Hey, there's someone trying to be close to me. I'm talking about you. <laughs>